Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами узагальнюємо знання про частини мови. Будемо добирати частини мови за поданими малюнками. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Тепер ви. Молодці! Давайте пригадаємо з вами, з чого складається мова. З яким терміном ми ознайомилися попереднього уроку. Назвіть частини мови, які вивчили. Пригадаємо з вами правило. Мова складається зі слів. Слова, іменники, прикметники, дієслова, числівники, службові слова є частинами мови. Пограємо з вами гру «Цеглинку підіймаю, частини мови називаю». Для цього вам знадобляться кольорові олівці синього, зеленого та жовтих кольорів. Я буду називати вам слова. Ви повинні визначити, до якої частини мови вони належать, та обрати відповідний олівець. Отже, приготувалися. Спортсмен – це іменник. Стрибає – дієслово. Сміливий – прикметник. М'яч – іменник. Швидкий – прикметник. Тренер – іменник. Команда – іменник. Бігає – дієслово. Лижі – іменник. Мчить – дієслово. Велосипед – іменник. Активний – прикметник. Футбол – іменник. Кидає – дієслово. Каток – іменник. Доріжка – іменник. Перетягує – дієслово. Канат – іменник. І останнє слово – змагання. Це теж іменник. Молодці. Якою темою можна об'єднати всі ці слова? Правильно, це спорт. А де займаються спортом?
Можна будь-де, але найчастіше на стадіоні. Отже, я запрошую всіх вас на стадіон, щоб розім'ятися, пригадати частини мови та позмагатися в різних видах спорту. Сонце світить всім тепленько. Ми промінчики маленькі, любимо змагатись, в спортивні ігри гратись. До стадіону! Запишемо з вами каліграфічну хвилинку. Для цього відкрити свої зошити, пропускаємо два робочих рядочки, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Запишемо велику маленьку букву С, подвоєння С, три С, далі С П, По, Ор, Р Т і слово «спорт». Зараз поставте відео на паузу та складіть, запишіть речення зі словом «спорт». Скажіть, навіщо потрібно займатися спортом? Правильно, діти, щоб бути здоровим. А які види спорту ви знаєте? Прочитаємо вірш. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Зарядка, діти, може бути різною, навіть для розуму. Переконаймося? Розв'яжіть завдання. Подивіться уважно. У нас є приклади, але незвичайні. Замість цифр у нас малюнки. Поміркуйте, який результат буде в кінці. Отже, давайте разом. Ми бачимо три м'ячі, які будуть дорівнювати вісімнадцять. Отже, нам треба знайти, скільки буде дорівнювати один м'яч. Нам потрібно вісімнадцять розділити на три. Це дорівнює шість. Отже, один м'яч буде дорівнювати числу шість. Далі, другий рядок. Ми бачимо, є футболка і є м'яч. М'яч ми вже знаємо, він буде дорівнювати шість. Якщо додамо до нього футболку, буде чотирнадцять. Як дізнатися, скільки футболка? Правильно, треба чотирнадцять відняти шість. І футболка буде дорівнювати вісім. Молодці. Далі ми бачимо третій рядок. Футболка, віднімемо капці, так, це кеди, і вони будуть, це буде дорівнювати чотири. Отже, футболка ми вже знаємо вісім. В результаті у нас є чотири. Скільки ж будуть у нас кеди дорівнювати? Треба вісім відняти чотири, правильно. І це кеди будуть чотири. І в кінці нам потрібно додати всі результати. Кеди, які дорівнюють чотири, м'яч, який дорівнює шість, і футболка, яка дорівнює вісім. Отже, чотири плюс шість плюс вісім дорівнює вісімнадцять. Ось таке загадкове завдання.
Яку ж частину мови ви найчастіше використовували в реченнях? Правильно, це числівники. Ваше завдання – записати будь-які три числівники собі в зошит. Я записала такі – вісімнадцять, чотирнадцять і чотири. Відгадайте загадку. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледве вдариш, відразу навскач. Ну, звичайно, це м'яч. Правильно, діти. Дайте відповіді на запитання щебетунчика. У яких видах спорту використовують м'яч? Правильно, діти, їх дуже-дуже багато. Футбол, гімнастика, волейбол, баскетбол, малий та великий теніс, гандбол. Назвіть батьківщину футболу. Дітки, до недавнього часу батьківщиною футболу вважали Англію. Але у дві тисячі четвертому році ФІФА офіційно проголосила Китай батьківщиною футболу, визнавши справжність знахідок футбольної асоціації Китаю, датованих трьохсотим роком до нашої ери. ФІФА, діти, це Міжнародна федерація футболу. ФІФА складається з двохсот восьми національних асоціацій та шести континентальних конфедерацій. Штаб-квартира ФІФА знаходиться в Цюриху, це Швейцарія. Президент Міжнародної федерації футболу Джанні Інфантіно. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, дітки, продовжуємо відповідати на запитання щебетунчика. Скільки гравців налічує команда? У футбольному матчі участь беруть дві команди, кожна з яких складається не більше, ніж з одинадцяти гравців, один з яких – воротар. Яких відомих українських футболістів ви знаєте? Ну, наприклад, є Андрій Миколайович Шевченко. Це український футболіст, виступав за київське «Динамо», заслужений майстер спорту України, нагороджений найвищою державною відзнакою Герой України, володар Золотого м'яча дві тисячі четвертого року. Це приз, який вручають найкращому футболісту Європи. Пограємо в гру «Шифрувальник». Ваше завдання – розшифрувати слова біля кожного м'яча. Отже, перший м'яч. Заховалося слово «ворота». Другий – розминка. Далі гол, прапорець, перемога, свисток, тайм і останнє слово гравець. Дітки, слово тайм означає час. Це половина основного часу матчу в ряді ігрових командних видів спорту. Наприклад, в футболі тривалість тайму сорок п'ять хвилин. Скажіть, до якої частини мови належать розшифровані слова? Ворота, розминка, гол, прапорець, перемога, свисток, тайм, гравець. Правильно, це іменники. На які питання вони відповідають? Ворота. Що? Розминка. Що? Гол. Що? Прапорець. Що? Перемога. Що? Свисток. Що? Тайм. Що? Гравець? Хто? Запишіть у зошит слова, які ми розшифрували. Виконайте звукобуквений аналіз слово гравець. Пограємо в гру «З'єднай слова». Давайте з'єднаємо іменники з відповідними словами в другому стовпчику. Доріжка, Бігова. Гиря. Важка. Кеглі. Кольорові. Поле. Зелене. М'яч. Футбольний, а ракетка тенісна. Молодці. Скажіть, на які питання відповідають слова другого стовпчика? Правильно, який, яка, яке, які. Якою частиною мови вони є? Вірно, діти, це прикметники. Вони називають ознаку предмета. Запишіть останні три утворені словосполучення у зошит. З одним із них складіть речення і теж запишіть. Пограємо в гру «Так або ні». Збіг урок наш, як коротка мить. Дуже швидко час біжить. Час вже підсумки нам зробити, що ми встигли зрозуміти. Зіграти хочеться мені з тобою, друже. В так чи ні? Тобі питання задаю, готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. Отже, скажіть, слово спорт – це іменник? Так. Слово футболіст відповідає на питання хто? Так. Слово бігати – це прикметник? Ні. Дієслово відповідає на питання який, яка, яке? Ні. Швидкий, зелений – це прикметники? Так. Молодці. Домашнє завдання. Напишіть два-три речення про улюблений вид спорту. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошит. До побачення!